Курси валют на 14 жовтня 2025 року. Вітаю, друзі! Сьогодні вівторок, 14 жовтня. Ми тут, щоб зробити свіжий валютний огляд і розібратися, як ринок адаптується до останніх світових новин після початку тижня. Залишайтеся з нами до кінця. Ми розкриємо, чому сьогоднішня стабільність американського долара може бути оманливою і на які саме показники вам варто звернути увагу, щоб не помилитися при обміні. Це як знати, чи варто сьогодні брати парасольку. Прогноз може бути спокійним, але краще підготуватися до можливого дощу. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією НБУ, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар – 41 гривня 61 копійка, євро – 48 гривень 13 копійок, британський фунт – 55 гривень 46 копійок, польський злотий – 11 гривень 29 копійок і молдовський лей – 2 гривні 45 копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах 41,58, 41,68 гривні, євро можна придбати за 48,45, 48,60 гривні, британський фунт торгується від 55,30 до 55,70 гривні, польський злотий 11,30, 11,45 гривні, а молдовський лей 2 гривні 45 копійок, 2 гривні 55 копійок. Як бачимо, є певна різниця між офіційними і ринковими курсами. І це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара сьогодні має тенденцію до незначного зростання, тоді як на ринку готівки він залишається у вузькому стабільному діапазоні. Євро демонструє помірне зростання на готівковому ринку, польський злотий і британський фунт тримаються в помірному діапазоні. Загальна тенденція на ринку готівки сьогодні досить спокійна, що характерно для середини тижня. Варто пам'ятати, що на динаміку курсу валют постійно впливають глобальні події, такі як публікації звітів про інфляцію або рішення центробанків інших країн. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах.
І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви обираєте смак морозива. Краще витратити трохи часу на аналіз, ніж потім шкодувати про поспіх. Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор Best Change. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти важене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтеся на канал і до зустрічі в наступному огляді.